Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Швейна машинка Brother M L сімсот п'ятдесят модель. Прислала пані Алла, місто Зміїв. Машинку зробив. Те, що зломане, ну, відремонтував, помазав. Хочу показати, в якому, ну, як машинка тепер працює. Замінив ще ніж. Ну, тут ножичок ріже, то я його не міняв. Дивіться, починаємо з заправки. Заправка нитки. Заправка нитки. Обов'язково треба, щоб лапка була піднята. От. Бо коли ми піднімаємо лапку, тут розходяться тарілочки і ниточка лягає правильно. От. Це обов'язкова така вимога. Заводимо ниточку. Голочку піднімаємо в саме верхнє положення. І, відповідно, цей смичочок теж буде зверху. Потім беремо, беремо ниточку і ось тут у нас такий заводимо обов'язково за направник такий. Тут воно все пронумеровано п'ять, ось ось шість. Таке шість. І беремо ось так і тут циферка сім. Заправник я відрегулював. Пружинка тут зломана, але він буде працювати і без тої пружинки. Голочка в самому верху у нас і нажимаємо пальчиком, і ниточка у нас заправлена. Ось так. Все, машинка готова до роботи. Я не буду вишивати там ото всякі там квіточки, там все таке. Показую, включаю машинку. Саме головне відрегулювати швейну машинку це на зігзаг трикотажний. Це у нас тут шоста програма. Ставлю на максимальну ширину сім. Ну, приблизно ставлю довжину стібка десь два з половиною. Це я вже не шию, я просто хочу продемонструвати, як машинка працює після мого налаштування. Ось беру такий ось трикотаж, як він масло, то називається, таке противний. Ось і показую. Пускаємо лапу. Педальки немає, я буду працювати з кнопки стоп, старт. Ну, старт, стоп.
Гарна машинка середнього класу з максимальним набором швейних функцій, швейних програм і швейних функцій. Обрізчик я новий поставив ніж. Так. Вже темнувато, друзі, так що пропусків немає. Шиє хорошо. Знизу фіолетова нитка. Зверху ось так. Потім беру, ну, ось такий джинс, наприклад. Утеплений джинс. Це, звісно, буде дуже товсто, дуже такі, таку ось товщину. Це на промисловій машинці в шиї. А для такої комп'ютерної машинки це буде дуже товсто. А ось в три-чотири шари це, я думаю, не проблема. Ну, навіть можна і на цій програмі теж спробуємо зараз. Там утовщення буде у нас. Берегти треба таку машиночку, не знущатися з нею. Машинку цю я змазав. І дивимося шов. Шов гарний. Ну, а далі там по списку ви ж знаєте, що під різні види тканин ось, треба додавати, ну, натяг верхньої нитки. Знизу я тут максимально послабив, щоб не перетягувало. Ось. В принципі, для легких тканин я машинку налаштував. Все, друзі. Ну, що ще вам показати? Ой. Ну, ось такий ось. Давайте. Такий матеріал спробую прошити. Буду вже відправляти вже завтра. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, там швейні машинки, оверлоки, розпашивальні машинки, звертайтесь, будь ласка. Я номер телефону залишаю у від, ну, відео під, в описі під відео. Все так гарно шиє. Відповідно, прямий шов, ну, без проблем. І все таке. Ну все, друзі, на цьому ставлю крапку. Як завжди, слава Україні і героям слава!